Ну і останнє, про що ми сьогодні поговоримо, це про нерівності з параметрами. Взагалі вони розв'язуються точно так само, як і рівняння з параметрами. Основна концепція при розв'язанні нерівностей полягає в наступному. Нам потрібно знайти контрольні значення параметрів, при яких у нерівностях відбуваються якісні зміни. Ну, наприклад, зміна знаку на протилежний, те, про що ми говорили сьогодні всю лекцію. А потім потрібно знайти всі вирази для коренів нерівності при різних значеннях параметрів. Ну, давайте для прикладу розв'яжемо ось таку нерівність. Х квадраті плюс 3 розділити на 3 мінус ax більше одиниці, де a і є наш параметр ax змінна. Перше контрольне значення параметру, звичайно ж, візьмемо а рівне нулеві. При цьому значенні нерівність перетворюється з дробово-раціональної на просто раціональну, бо х в знаменнику зникає. Тоді отримаємо х квадраті плюс 3 розділити на трійку більше одиниці. Давайте тепер спрощувати цю нерівність. Ну, по-перше, помножимо обидві частини на 3, щоб позбутися ось цього дробу. В результаті отримаємо х квадраті плюс 3 більше, ніж 1 на 3 буде трійка. Це було додатнє число, тому знак нерівності залишається таким самим. Тепер віднімемо від обох частин трійку, в результаті залишиться х квадрат більше нуля. Якщо взяти корінь з обох частин, корінь з х квадрат, як ви пам'ятаєте, це модуль х більше нуля. Записавши тепер ось цю нерівність в інтервальному представленні, ми маємо, що х належить від мінус нескінченності до нуля, не включаючи, та від нуля до плюс нескінченності. Тобто це всі значення числової прямої, не включаючи точки 0. Ось так ми маємо розв'язок при а рівним нулю. Тепер розглядаємо інші випадки, коли у нас а не рівнює нулю. Для цього застосовуємо метод інтервалів. Спочатку нам потрібно звести нашу нерівність х квадраті плюс 3 розділити на 3 мінус ax менше 1 до ось цього стандартного вигляду. Для цього ми від обох частин нерівності віднімаємо одиницю. Маємо х квадраті плюс 3 розділити на 3 мінус ax мінус 1. Це менше нуля. Зводимо наші дроби до спільного знаменника. Маємо х квадраті плюс 3 розділити на 3 мінус ax мінус 3 мінус ax на 3 мінус ax. Це менше нуля. В результаті отримаємо х квадрат плюс 3 мінус 3 плюс ax розділити на 3 мінус ax менше нуля.
Зводимо подібні доданки, бачимо, що 3 і мінус 3 у нас скорочуються. Одразу можна винести х за дужки, тому отримаємо х помножити на х плюс а, розділити на 3 мінус ах менше 0. Ми звели нашу нерівність до стандартного вигляду, і тепер час знаходити граничні точки. Для цього чисельник і знаменник перерівнюємо до нуля. З чисельника маємо х на х плюс а дорівнює 0. Звідки граничні точки х дорівнює 0 та х дорівнює мінус а. Зі знаменника 3 мінус ах дорівнює 0. Звідки х дорівнює 3 поділити на а. Отже, маємо наші три граничні точки 0 мінус а і 3 поділити на а. Для того, щоб їх правильно розмістити на числовій прямій в правильному порядку, нам потрібно розглянути два випадки. В першому, коли а більше нуля, наші граничні точки будуть в такому порядку. Спочатку найбільшим буде 3 поділити на а, потім 0 і потім мінус а. Якщо ж у нас а менше нуля, то все буде навпаки. Найбільшим буде мінус а, потім 0, а потім 3 поділити на а. Зображуємо ці точки на числовій прямій. Ось тут найменшим буде мінус а, потім 0 і потім 3 поділити на а. Ось такі 4 інтервали. В другому випадку наші граничні точки в зворотньому порядку. Спочатку 3 поділити на а, потім 0, ну і останній буде мінус а. Знову 4 інтервали. Тепер нам потрібно, підставивши мільярд з правого інтервалу, знайти знак функції на ось цьому останньому інтервалі. Запишу нашу функцію x на x плюс a, а в знаменнику замість 3 мінус ax я a винесу за дужки і отримаємо 3 поділити на a мінус х. Тепер розглядаємо перший випадок. Підставляємо мільярд. Мільярд х у нас додатній. Мільярд плюс будь-яке додатнє число, бо а у нас більше нуля, це теж додатнє. А у нас більше нуля – це додатній множник. І 3 поділити на а – це якесь додатнє число, мінус мільярд – це від'ємне число. В результаті плюс на плюс на плюс на мінус дасть нам від'ємне число. Тоді, відповідно, всі решта інтервалів легко знаходяться їхні знаки. Тепер точно так само для другого випадку, коли а менше нуля. Записуємо нашу функцію x на x плюс a розділити на a 3 поділити на а мінус х. Підставляємо тепер х з останнього інтервалу, ну, наприклад, той же самий мільярд, тільки пам'ятаємо, що він у нас буде більшим за мінус а. Тоді мільярд у нас додатній. Мільярд плюс а, ми пам'ятаємо, тільки що я сказав, це буде теж додатнє число. А у нас від'ємне, тому тут мінус. 3 поділити на а, 3 поділити на від'ємне число дасть мінус якесь число. Мінус мільярд – це буде, звичайно, теж мінус. Плюс на плюс на мінус на мінус дасть нам додатнє число. Тут маємо плюс, відповідно, в наступному інтервалі мінус, потім плюс, знову мінус. І розставили ми всі знаки. Тепер, якщо згадати нашу функцію, яка була x на x плюс a розділити на 3 мінус ax, за нашою мовою треба знайти ті значення, при яких функція у нас додатня. Повертаємося до двох наших випадків, коли а більше нуля, то ми ось тут мали мінус а, ось тут 0, ось тут 3 поділити на а, 4 інтервали. Останній від'ємний, всі решта ми проставляємо автоматично. Коли а менше нуля, то ми мали ось тут 3 поділити на а, 0 та мінус а. Знову 4 інтервали, ось тут маємо плюс, мінус, плюс, мінус. Нам потрібно знайти ті значення, коли функція у нас додатня, тому для а більше нуля це ось ці два інтервали, а для а менше нуля ось ці два інтервали. Тепер єдине, що нам залишилося, це згадати всі наші випадки параметрів і для них записати відповіді. Найпершим випадком ми розглядали, коли параметр дорівнює нулю. Для цього випадку х у нас не дорівнював нулю, тобто від мінус нескінченності до нуля та від нуля до плюс нескінченності. Коли а у нас більше нуля, маємо такі два інтервали. Х належить від мінус нескінченності до мінус а та від 0 до 3 поділити на а. І в останньому випадку, коли у нас а менше нуля, це ось цей випадок, х належить також об'єднанню двох інтервалів від 3 поділити на а до 0 та від мінус а до плюс нескінченності. Ось така трошки велика, але легко відносно знайдена відповідь. На цьому, в принципі, все. Передивляйтеся відео, розв'язуйте приклади та не забувайте виконувати вчасно домашнє завдання. Бажаю вам успіхів!